Окрім гідрокостюмів, запорізькі рятувальники завдяки тим самим благодійникам отримали і тепловідбивне спорядження – 50 одиниць ТКО-800.
Сьогодні ми отримали костюми, які є незамінними під час гасіння пожеж, де наявне велике теплове випромінювання. Це буває під час гасіння пожеж нафтопродуктів різних, також іноді таке виникає під час гасіння хімічних якихось пожеж в закритих просторах, тобто там, де може бути велике теплове навантаження.
Костюми призначені для захисту особового складу від підвищених впливів, інтенсивного теплового випромінювання, високих температур навколишнього середовища, короткочасного контакту з відкритим полум'ям, води, шкідливих факторів навколишнього середовища, що виникають при гасінні пожеж та проведенні пов'язаних з ними першочергових аварійно-рятувальних робіт.
В цих костюмах можна підходити безпосередньо до осередку горіння, вони витримують температуру 800 градусів, достатній час для того, щоб, наприклад, вести на гасіння цієї пожежі стволи пінні або водяні, або перекрити відповідні засувки чи виконати рятувальні роботи.
Також спорядження захищає від несприятливих кліматичних впливів, негативних температур, вітру, опадів. Кожен комплект складається з куртки і брюк з металізованого вогнестійкого матеріалу, куртки з ілюмінатором і відсіком для дихального апарату, бахіл, тепловідбивних краг. Вага одного такого костюму складає 16 кілограмів.